Попереду нас палали машини.
Вони співали, щоб заглушити вибухи.
Ноги підкосилися, я вдома.
Голоси мирних. Музей фонду Ріната Ахметова. Залиш свою історію.
Румунія обирає нового президента. Там пройшов перший тур, за результатами якого лідирує ультраправий кандидат і критик ЄС і НАТО. І він стверджував, що війна Росії в Україні, далі цитата, є результатом маніпуляції американських військових компаній. Ми не будемо поки що припускати, які можуть бути стосунки, чи як вони зміняться в Україні після другого туру.
Але наразі Румунія залишається нашим союзником, адже саме ця країна допомогла минулого року з імпортом зерна і доклала максимум зусиль для збільшення обсягів українського зерна, що проходить транзитом. А в вересні цього року наші пілоти поїхали до Румунії на навчання на F-16. Тому поки все добре.
Да, до речі, якщо повернутися до румунських виборів, то є інформація, що Росія намагалась вплинути на виборчий процес країни. Ніколи не було, і от знову.
<laughs>
Спецслужба Румунії активно відстежує діяльність Росії на території своєї країни, яка має на меті підірвати альянс Румунії з Євросоюзом і з НАТО. Як працювала румунська спецслужба поліція, яка розформована ще в 1989 році, але й досі наганяє страх на місцевих, і які операції розкривала, розкажемо далі.
12 кілометрів засекречених звітів, жорсткий контроль суспільства та вбивство угорського прем'єр-міністра. Це робота однієї з найжорстокіших спецслужб світу – Секурітате. Секурітате – це департамент державної безпеки в Румунії. Спецслужбу заснував парламент країни у 1948 році.
Основні завдання – це збір, аналіз інформації, захист країни від зовнішнього, внутрішнього ворога.
Головну підтримку у створенні румунської розвідки дали агенти СРСР. Комуністичний режим використовував секурітате як таємну політичну поліцію радянського зразка.
Після завершення Другої світової війни Румунія попала під вплив Москви, ну і, власне, спецслужби так само.
У спецслужби не було ні девізу, ні емблеми чи логотипу. Розвідка мала нищити противників комунізму, маніпулювати населенням та придушувати будь-які повстання проти влади.
Агенти розвідки добре знають, як обманути парламентарів. Політики показують лише те, що їм вигідно. Вони брешуть. Більшість людей, які працюють у парламентських комітетах, пов'язані із нелегальними угодами та шантажем.
Спецслужба мала два головні департаменти. Вони відповідали за проведення операцій всередині країни та за кордоном. Штат Секурітате налічував 14 тисяч агентів та 700 тисяч інформаторів. Вони перевіряли телефонні розмови та факси, без дозволу вривались до приватних будинків та вбивали зрадників комуністичного режиму. Вплив Кремля на румунську спецслужбу був величезним. Що можна побачити у спецопераціях Секурітате? Чи не всі вони виконувались спільно з КДБ? Однією з таких справ стало вбивство прем'єр-міністра Угорщини Імре Надя.
Радянський Союз Він знищував своїх ідеологічних ворогів. Імре Надь – це угорець, якого було звинувачено спочатку в сіонізмі, в інших так званих гріхах, і необхідно було його ліквідувати.
У 1958-му Імре Надя та ще 350 людей засудили до страти і повісили у Будапешті. І ще 13 тисяч було засуджено до різних термінів ув'язнення. Згодом усі звинувачення проти вбитих були розвінчені, що підтвердило жорстокість спецагентів Секурітате. Крім вбивств інакодумців, румунській розвідці добре вдавалось розповсюджувати дезінформацію. У 1956 році Микита Хрущов проголосив так звану таємну доповідь. Вона мала розвінчати культ його попередника – Сталіна.
Через підконтрольні Радянському Союзу спецслужби, в тому числі і румунські, таємна доповідь Хрущова, таємна доповідь в лапках була передана спочатку в Моссад, Моссад ЦРУ, ЦРУ злив інформацію в засоби масової інформації, ну і от вона була оприлюднена.
Цією промовою Хрущов намагався показати світові нову концепцію – комунізм з людським обличчям. І румунські спецслужби йому в цьому допомогли. Та секурітате не судилось довго існувати. Після румунської революції та повалення режиму генерального секретаря Чаушеску у 1989 році репресивну спецслужбу ліквідували. На її зміну прийшла служба розвідки Румунії.
Наша розвідка жорстко контролюється парламентом, якому ми звітуємо про усі отримані дані. Нам довелося пристосуватись до норм демократичних країн.
Та наскільки це відомство можна насправді назвати новим? Розвідка взяла на роботу 40% працівників секурітате, а багато агентів стали підприємцями та високопосадовцями Румунії.